16-річна Анастасія у веслуванні вже 6 років. Каже, займається спортом задля задоволення. Про професійну кар'єру поки не думала, попри успіхи на різних всеукраїнських змаганнях.
Займали місця, там другі, треті, перші місця були, звичайно. То було дуже цікаво. З самого початку це була сама мама, мене привела вона взагалі на плавання, але потім тренер просто посадив мене до човна та все. Сиджу наразі вже <laughs> сьомий рік.
Перший день чемпіонату області виступає з командою в четвірках. Єгор Власенко – один з наймолодших учасників змагань, йому 15. Каже, з командою зайняли перше місце на дистанції. Сподівається показати свій максимум і в одиночному запливі.
Завжди було якась тяга до спорту на воді, плавання чи якесь водне поло, але вибрав веслування. Багаторазовий чемпіон Миколаївської області. На цей рік головна ціль – стати призером країни.
Серед учасників спортсмени з Миколаєва, Баштанки та Первомайська, розповідає головна секретарка змагань Олена Моторна. За проходженням дистанції стежать судді.
Є суддя на фініші, який фіксує, який човен перший, який другий, який третій. Також в нас є судді на дистанції, які фіксують правильність проходження дистанції, і також, щоб були дітки всі в безпечних умовах.
Організували змагання представники управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації та Федерації веслування області, розповідає співорганізатор заходу Сергій Моторний.
На змаганнях молодь і юніори, різні категорії, чоловіки, жінки, дівчата і хлопці. Одна дистанція 500 метрів в різних категоріях: одиночка, двійка і четвірка. Четвірка у нас не відбіркова, четвірка – це кваліфікаційні заїзди.
На змагання, яке розраховане на 2 дні, заявилися 55 учасників. Найкращі за результатами будуть відібрані на чемпіонат України. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.